Доброго дня! Сьогодні 8 березня. З вами програма «Служу Україні». Депутати зняли обмеження для волонтерської діяльності. Тепер отримувачами допомоги можуть бути лише фізичні особи, а також юридичні особи, які є неприбутковими. Законопроектом пропонується надати право здійснювати волонтерську діяльність без обмежень всім організаціям та установам. Штурман-оператор Надія Савченко частково припинила голодування. На цьому, зокрема, наполягали лікарі. Вона відмовилася від прийому їжі на знак протесту проти умов утримання в московському СІЗО майже 80 днів тому. Перед цим їй було присвоєно звання Герой України. В указі відзначена мужність і стійкість українки. Вона потрапила в полон та перебуває у московському СІЗО з середини літа. 10 видів нової військової техніки отримали минулого року Збройні сили України. Про деякі з них «Служу Україні» розповість сьогодні та у наступних випусках. Одна з машин, які замовили собі військо, БТР-3Е1. Це одна з модифікацій БТР, про яку ми розповідали раніше. Загалом обсяг поставки становить 22 машини. БТР-4Е замовлено аж 194 машини. Вони є модифікацією бронетранспортеру «Буцефал» з бойовим модулем БМ-7 «Парус». Він складається з 30-мм автоматичної пушки на 400 снарядів, 30-мм гранатомету та кулемету 7,62 мм на 2000 патронів. Його прототип було створено у Харківському конструкторському бюро з машинобудування імені Морозова. Вперше машина була продемонстрована на виставці «Аеросвіт» 2006 року. Бронетранспортер прилаштований для використання зброї масового враження супротивником. БТР-4 виготовляється в кількох версіях. Окрему групу замовлень становлять крази, зокрема КрАЗ «Спартан». Він був розроблений та випускається Кременчуцьким автозаводом. Базою для його створення послужило шасі «Форд». Вага машини майже 9 тонн. На ньому встановлений 6,7-літровий турбодизель «Форд V8» потужністю 400 кінських сил. Корисне навантаження 1100 кілограмів. Машина може вмістити до 12 осіб. Максимальна швидкість 110 км на годину. «Спартан» також може бути оснащений різними видами бойових модулів і веж з різними озброєннями. Це не єдина продукція кременчужан на варті держави.
Але про неї у наступному випуску. За процесом відведення важких озброєнь з лінії зіткнення спостерігає спеціальна моніторингова місія ОБСЄ. Проте не може забезпечити перевірку відведення. В ОБСЄ заявили, що для підтвердження відведення озброєнь їм необхідна базова інформація, а саме, де озброєння базується наразі, якими маршрутами воно буде виведене і в яких місцях буде зосереджене. 6 березня силами ATO планується відводити від лінії співдотику на Донбасі реактивні системи «Ураган». Це відбуватиметься під контролем представників ОБСЄ. Як відомо, відвід є вимогою домовленостей у Мінську. Гуманітарної допомоги в Україні потребують близько 5 мільйонів людей. Це ті, хто лишився в зоні ATO, а також переселенці. Вони потребують ліків, побутових речей, харчування, питної води, можливості працевлаштування, житла. За даними Держслужби з надзвичайних ситуацій України, станом на кінець лютого кількість внутрішніх переселенців в Україні перевищила 700 тисяч осіб. У ООН стверджують, що допомогти можуть 3 мільйонам з них. Ключовим і центральним елементом військової служби є вогнева підготовка. «Служу Україні» розповідає про її основи та елементи. Влучний і дієвий вогонь під час бою в поєднанні з майстерним маневром є однією з основних умов успішного виконання підрозділами бойових завдань. Дієвість вогню залежить від уміння воїнів зразково володіти зброєю і застосовувати її під час бою. Для цього необхідно знати матеріальну частину зброї, тримати її в постійній бойовій готовності і вести з нею влучну стрільбу. Відомості про будову стрілецької зброї і володіння нею, догляд і її зберігання, а також прийоми і правила стрільби є в спеціальних настановах із стрілецької справи, окремо з кожного виду стрілецької зброї. Вогнева підготовка проводиться в нерозривному зв'язку з тактичною підготовкою і вдосконалюється на тактичних заняттях і навчаннях з бойової стрільби. У наш час армії мають на озброєнні багато різноманітної стрілецької зброї. Для вивчення і оцінки можливості її бойового використання потрібна класифікація зброї. Види стрілецької зброї можна виділити за такими ознаками: призначення, ступінь автоматизації, калібр, бойові можливості. Крім цього, іноді виділяють види стрілецької зброї ще за такими ознаками: кількість обслуги, спосіб тримання під час стрільби, конструкція ствола, характер джерела енергії для метання куль, кількість стволів.
Чотири військових звільнено з полону. Всі вони служили в 128-й гірсько-піхотній бригаді. До цього долучилися відділ взаємодії при Міноборони та група «Патріот». Раніше повідомлялося, що в полоні досі перебувають 130 військових, ще 250 зникли безвісти. Виробництво техніки з 15 до 65 одиниць збільшило за останні кілька місяців конструкторське бюро «Артилерійське озброєння», яке входить до складу Укроборонпрому. Це абсолютний рекорд за всю історію підприємства. Для порівняння, за весь 2013 рік на підприємстві було вироблено 63 одиниці. У Києві готують до випуску 10 операторів безпілотників. Викладачі-волонтери навчали перших льотчиків 3 тижні. Центр підтримки аеророзвідки заснувала Марія Берлінська, звичайна студентка. Інтерв'ю з нею дивіться далі.
Проект почався з того, що я почала працювати з цим на фронті, періодично їздити, виконувати туди певні завдання. І я зрозуміла, що у нас є катастрофічно, не вистачає нам, власне, фахівців і самих безпілотників. От таким чином, вже повернувшись в перший раз, я зрозуміла, що потрібно створити проект, <clears throat> який би готував фахівців. Причому готував їх систематично, даючи їм серйозну, потужну теоретичну базу. От, і водночас даючи їм практичні навички польоту, розуміння того, як з цим працювати на фронті. В нас навчаються переважно хлопці, які воюють на передовій, вони приїжджають сюди, вони розуміють, що тільки зараз Україна приходить, і люди, які <clears throat> воюють там, зрозуміли це значно раніше, ніж держава, що аеророзвідка – це стратегічно пріоритетний напрямок. Це очі війни. Ми воюємо всліпу. Ми в 21 столітті воюємо, на жаль, не технологіями, а людьми. Ми маємо воювати технологіями. І замість того, щоб посилати людей, наприклад, у розвідку, які можуть не повернутися, краще послати безпілотник. Вже стоїть черга, вже у нас є перший випуск, другий випуск скоро буде, і вже в третій, в четвертий набір вже є черга.
Кто эти парни, как подают заявки?
Ну, переважно це хлопці з військових частин, які вже повоювали, які зрозуміли, наскільки їм потрібні безпілотники, які почали шукати. Ну, а позаяк всі волонтери між собою переважно знайомі, так люди й приходять. Проект задумувався, по-перше, як безкоштовний абсолютно. По-друге, ми дбаємо про те, щоб хлопці, які не мають поселення, їх поселяти тут, в чому допомагає Києво-Могилянська академія, харчувати, в чому допомагає, вони обідають щодня, допомагає піцерія Челентано.
От, і приміщення у нас теж є. Але нам зараз потрібно все одно фінансування на тренувальні апарати. Ну і проект задумувався з тим, що ми робимо повний цикл. Тобто ми не просто навчаємо хлопців, ми хочемо їх на виході оснащувати. Спонсори, меценати, які захотять допомогти хлопцям з придбанням апаратів, вони можуть бути впевнені в тому, що їхні апарати будуть застосовуватися максимально ефективно. Процес відбувається 3 тижні. Спершу вони відпрацьовують на симуляторах, от, а потім їхнє навчання поділяється на дві частини. Тобто вони слухають теорію в другу половину дня, а в першу половину дня вони практично літають. Це не тільки, ну, тобто це два види літальних апаратів – літаки і коптери. От, вони слухають ряд предметів, зокрема, це військова топографія, це якби основа експлуатації безпілотника, технічне забезпечення, це льотна справа, основи аеродинаміки, метеорологія, ну і так далі. Люди розуміють, в чому є потреба. Вони розуміють, що якщо ми сьогодні не підготуємо фахівців, які зможуть моніторити просування ворога з неба, то завтра противник піде вглиб країни. Це патріоти, це люди, які розуміють, що без аеророзвідки ми просто програємо війну. В Україні цей напрямок, він, ну, ми в позавчорашньому дні. Тому що в нашого противника в Росії на це працює цілий військово-промисловий комплекс. Це потужні заводи, які випускають безпілотники, їхня вартість починається, ну, вичислюється сотнями тисяч доларів. Наші апарати – це волонтерські буквально там, іграшки, які робляться на колінах, які посилюються для того, щоб дати хоч, ну, там, якось максимально зберегти баланс між оптикою, між нагрузкою на апарат. От. І щоб ви розуміли різницю, російські апарати літають на сотні кілометрів і можуть знаходитися в небі багато годин. Наші апарати, вони літають максимум 30-40 хвилин, і це там 10-15 кілометрів. Я ніколи не пишу якихось прогнозів а-ля капітан Очевидність в соцмережах, тому що кожен мнит себя стратегом, видя бой со стороны. Я точно знаю тільки одне, що це всерйоз, надовго і що все тільки починається. Все залежить від нас, точно так само, як і на Майдані. Ми до останнього не знали, чим це закінчиться. І ми до останнього не знали, чи <clears throat> будемо ми Чи розбіжимося ми, коли нас почнуть стріляти, чи ми залишимось, як ми залишились. І втечуть вони, тому що їм стало страшно від того, що беззбройні люди йдуть вперед. Якщо ми будемо, як і раніше, один одному довіряти, підтримувати, це наша основна зброя. І тоді, звісно, перемога буде тільки за нами. В античності хтось з древніх сказав, що кожен народ заслуговує свого правителя. Так от наш уряд, наша влада має найкращий народ. Все, що я можу побажати, це виправдати наші надії, не підвести, тому що в них дійсно, їм пощастило, в них найкращий народ.
З вами була програма «Служу Україні». І пам'ятайте, перемога буде за нами.